У вихідні в Одесі відбувся фестиваль середньовічної культури «Порохова вежа». В парку Шевченка встановили шатри, поряд із якими відбувалися лицарські двобої, грали тематичні музикальні гурти та пригощали аутентичними стравами. На заході побувала наша знімальна група.
Центральна подія фестивалю «Порохова вежа» – історичні середньовічні бої. Костянтин Наталуха – представник Одеського клубу історичного фехтування «Братство меча». Розповідає, його обладунки виковані за середньовічним зразком і важать близько 25 кілограмів.
В образе рыцаря XIV века, Европа, Германия, где-то так, Италия. На мне надет шлем, так называемый ведро, и ноги латные, руки латные, корпус. Все это надежно защищает от ударов стальными макетами оружия, полутораручными, двуручными, топоров.
Участь в боях беруть понад 70 представників клубів історичного фехтування з різних міст України. Приїжджають, аби позмагатися за першість і підтвердити свій рівень у цьому виді спорту.
Это одиночные бои, это щит-меч, это бои на двуручном оружии, вот, ну и групповые бои.
Проходят также бои по разным номинациям, которые будут потом внесены в определенные списки исторического мечевого боя, который будет засчитан на международном уровне. То есть судят непосредственно квалифицированные судьи. Все проходит очень, <laughs> очень серьезно и очень официально.
На території проведення фестивалю розташовані лавки, у яких майстри продавали сувеніри та прикраси власного виробництва. Майстриня Юліана Швидкова приїхала на фестиваль з Києва. Розповідає, їй подобається збирати природне каміння і створювати з нього ювелірні вироби.
А вот это камни натуральные, они такие в природе. Я нахожу их в Житомирской области. И собираю, немножко граню и делаю такие интересные украшения, амулеты. Это такие украшения, они составляются из фурнитуры и камней. Я придумываю сама дизайн, свариваю, склеиваю, получаются такие украшения.
Микола Яковенко, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.